Великий бізнес Прикарпаття об'єднується. Напередодні відбулися установчі збори обласного об'єднання роботодавців. В нову структуру увійшли усі 7 галузевих та більше десятка територіальних спілок Івано-Франківщини. Адже лише разом, кажуть підприємці, зможуть захищати свої інтереси як перед владою, так і перед профспілками. Успішні приклади ефективної кооперації відомі наразі за кордоном. Тамтешньому бізнесу вдається диктувати навіть цінову політику.
Наприклад, в Новій Зеландії у них є асоціація, як кажуть, як наші організації роботодавців, то у них таке об'єднання є єдине на всю країну, яке проводить і цінову політику. Тобто галузеві є організації, вони входять в цю асоціацію, і кожна така організація, вона визначає свою тарифну політику в ціноутворенні і враховує інтереси інших, від кого це залежить. Тому що зрозуміло, що якщо підняти ціни в одній галузі, то вони можуть потягнути, як кажуть, ланцюгову реакцію по всій системі.
Прикарпатське об'єднання роботодавців очолив народний депутат України Василь Чуднов. Завдань нової спілки вже з першого дня її існування чимало. Підприємці планують долучитися до розробки законів, які мають безпосередній вплив на їхній бізнес, а також допомагати чиновникам зменшити кількість дозвільних документів.
В першу чергу, звичайно, будемо братися за дерегуляцію тих нормативних актів, яких ще надзвичайно багато, як і на державному рівні, так і на нашому обласному рівні. Стільки наплодили тих паперів, вибачте за таке слово, що вже не знаємо, що виконувати. І оце будуть перші кроки, за які ми почнемо брати.
В майбутньому, кажуть в об'єднанні, роботодавці хотіли б впливати на розмір зарплат, соціальне страхування та навіть охорону праці.